Воле моя, де ти? Воле моя, де ти? У схронах, криївках, у небі по зіркам. Воле моя, де ти? У схронах, криївках, у небі по зіркам, воле моя, де ти?
Неший світе хрестиком з диких куль довгих років, випроси у зозуль довгих років. Господи, як вони ти війну проклятую відверни.
Прийде, прийде наш час, буде сонце за нас, буде небо за нас, буде.
Вірю, знаю, прийде час, за все спроситься із вас, за землицю ту святую, за пролиту кров людськую, за могили в чистім полі, за всі зламані долі, за скалічених людей і за смерть малих дітей. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вітаю, друзі! Коли Руслан Алексіюк взяв диктофон і почав начитувати дитячу книжечку для свого синочка, який тоді разом із мамою перебував за кордоном, бо почалося повномасштабне вторгнення російських військ в Україну. Він і гадки не мав, у що це може вилитися. Тепер у пана Руслана на YouTube-платформі є свій канал «Аудіокниги українською». І є своя студія «Калідор». Цей проект, який так і називається «Аудіокниги українською», студія «Калідор», вже підтримало і на цей канал вже підписалося п'ятдесят тисяч слухачів. Пане Руслане, мої найщиріші вітання вам.
Моє шанування, пане Володимире.
Руслан Алексіюк, автор і керівник проєкту аудіокниги українською «Студія Калідор». Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні, пане Руслане, два роки, як почалося повномасштабне вторгнення, тобто повномасштабна війна. Ми з вами діти двадцятого століття. Скажіть, будь ласка, чи тоді, в двадцятому столітті, ви могли собі уявити, що знайдеться якесь одоробло в двадцять першому столітті, столітті розвитку цивілізації, одоробло у ватяній куфайці, в чоботях, яке ніколи не бачило ні електрочайників, ні пральних машин, ні унітазів, і воно присуне сюди в Україну з ракетами, з бомбами, з танками і захоче перетворити її на пекло?
А, насправді, ви дуже вірно сказали, що ми люди двадцятого століття, ми народжені в тому столітті, і для мене це не було дивиною. Тому що, як там не крути, у школу я пішов у вісімдесят другому році, і на той момент нас опрацьовували такою постійною пропагандою, у нас політінформації кожного ж понеділка були, що на нас обов'язково хоче напасти е, агресивний Захід. Е, це все продовжувалось, тривало майже до закінчення Радянського Союзу, і для мене особисто просто змінився вектор. Виявилось, що агресивним є Схід. Тому я психологічно до цього був готовий, і тим більше я бачив, що робиться в Україні і що робиться поруч.
Як ви вважаєте, світ проспав, світ прогавив, чи можна було запобігти цій війні?
Все, дивіться, насправді світ втратив шанс е- минути Велику війну тоді, коли у вісімдесятих роках почав домовлятися зі злом. Це тоді, коли, е- незважаючи на вторгнення е- Радянської імперії в Афганістан, з ними продовжувалися, в них закупляли величезними об'ємами газ, нафту, коли вирішили, що зло можна локалізувати, дати йому бути злим десь там, а ми будемо з ним торгувати, тому що всі ж люди, нам треба жити. От саме з того моменту почалася, ем, як на мене, катастрофа. Оце посипання, е, розсипання головних пріоритетів. Світ насправді не є біло-чорним, а, тому що, ну, може бути все. Але відношення до зла завжди має бути однозначним, одностайним. А якщо намагатися зі злом загравати, торгувати, вести якісь перемовини, це завжди призводить до появи сірості. А як ви пам'ятаєте, перші мундири е, в нацистської партії були саме сірими.
Раз, повертаємося до теми нашої розмови.
Так.
Калідор. А чому не коридор?
Ну, бачите, в тій місцині, де я е, народився, зростав, у нас доволі таки часто, ну, таке суржикове слово вживали. Калідор або ходьба. Е, про коридор. І перші книги я записував якраз коли дружина, вона була після операції, ми мусили її перемістити до Польщі, до родичів разом з сином. А я дитині кожен вечір начитував по одному розділу книжечки. І от я записував ці розділи, викладав йому, щоб він міг послухати щовечора саме на коридорі. Ну, але ви ж розумієте, от е, певний стан, коли починається війна, ти починаєш відшукувати щось, що тебе стабілізує. В моєму дитинстві це називалось калідор. От я назвав його просто тому, що тоді це був канал для мене і мого сина. Ну, може, там дружина хотіла інколи послухати. Все. Це просто такий відгомін дитинства.
Чи довгим був шлях у вас від е, цього проекту для особистих потреб, тобто для сімейного вжитку, так і до, для широкої аудиторії?
Його можна поділити на три етапи. Перший етап це було в, от коли все в березні місяці, коли дружина з сином поїхали, і до їх повернення в травні місяці вони повернулись. Я вже ніби син є тут, вже можна не викладати нічого. Але виявилось, що у мене вже декілька сотень підписників на каналі, і вони давай продовжуй. Ну, я так не систематично, але продовжував. Другий етап це був серпень місяць, коли у мене на каналі набралось тисяча підписників, і у мене попросили, а ти можеш щось крім дитячої книги? Ну і я почав озвучувати те, що мені подобалось. Потім буквально за місяць стало три тисячі підписників. Мені почали писати, озвучте це, озвучте це, озвучте це. І це увійшло в таку звичку. Приходити додому і кожного дня годину-півтори начитувати і викладати.
Тобто тоді, коли писали «озвучте, озвучте це, це», то, то ви відчули, що це може бути затребувано в Україні?
Так, так. Бачите, іще одна біда. Коли, наприклад, ем, хочеш якусь книгу, ну, всі ми люди двадцять першого вже зараз століття, і ми дуже цінуємо найголовніше – час. І коли тобі м, почитати книгу, ти не завжди можеш знайти годину. А коли от я вранці йду там на пробіжку, навушник в ухо кинув, береш в Ютубі аудіокнигу, ідеш, і тут я дивлюся будь-яку книгу, там моя улюблена «Зоряні королі» Едмонда Гамільтона, я вбиваю. Більше двадцяти озвучок російською мовою, жодної українською. І ну, я зрозумів, що хай хоча б ті книги, які подобаються мені, будуть в українській озвучці.
Почав робити.
А на чиї смаки ви орієнтуєтесь, коли добираєте?
Власне, в першу чергу на свій смак. На превеликий жаль, я змушений багато кому відмовляти, коли мене там просять озвучити таку книгу. Я її починаю читати, переглядати. Якщо вона мені не подобається, ну, не продається натхнення, не можна себе примусити читати те, що тобі не подобається. Так актори, знаю, багато хто відмовляються від ролей, якщо ця роль їм не притаманна, ну, не підходить, вони її не відчувають. Так само і тут. Ти не можеш читати те, що тобі самому не цікаво, викликає в тебе позіхання або несприйняття.